16 команд УПЛ розташовані на карті України згідно своєму регіону. Рандомним чином обираємо клуб, а стрілка показує напрямок. Додатково тип матчу буде визначати колесо рандому. Переможець забирає сектор. Чемпіоном змагання стане той, хто зафарбує всю карту в свій колір. І перший хід робить Шахтар. Свого опонента вони знайдуть на північному сході. Нас чекає донбаське дербі. Зустріч буде проходити в форматі булітів. Починає лідер гірників Судаков і без проблем. За Зорю буде першим бити Мічин, також вдало 1-1. Бондаренко удар, стійка і Сапутін фіксує. Наступний Дришлюк, удар поперечка і все, час вийшов, чувак. Навіть якщо б він забив, все одно б не зарахували. Зубков. Шахта виходить вперед 2-1. Волошин проти Різника і Різник сейв. І так, далі черга Педріньо. Сейв від кіпера, добивання і повз ворота. Можливо, вирішальний удар Жуніньо. Майже. 2-1 і Шахтар вибиває Зорю. Займає їх сектор і додатково отримує плюс одну територію. Команда стає на місце вибитого клубу і наступний хід, якщо він буде, то буде робитись саме з цього місця. Розкручуємо колесо і в нас випадає... Це договорняк. Так, це точно Чорноморець, і матч буде проходити до золотого голу. Шахтар явно буде фаворитом, але матч до першого забитого, тому це більш-менш вирівнює шанси. Ну що ж, поїхали. І одразу Сігєєв має шанс, сейв від Різника. Сікан відповідає. Ще один момент в Сікана, знову блискуче Рудько. Навіть Бондар побіг забивати, так Шахта хоче поскоріше закрити питання. Втрата м'яча в центрі поля, Бондаренко виводить Сікана віч-на-віч і час міняти кофту. Браво. Шахтар обживається ще плюс двома секторами і переїжджає на місце одеської команди. І так, переходимо до Полісся. Південь, третій поспіль матч за участю Шахтаря. Якби за перемоги давали плюс рейтинг, то можна було б вже на цьому закінчувати. Переможець буде визначатись в серії булітів. Гірники вже з однієї такої зарупи виходили переможцями. Лукас Тейлор холоднокровно. Судаков не менш надійний. Лєднєв. А ми сьогодні всі забивати будемо? Ні, не всі. Маквана. Ой-ой-ой-ой-ой, у Шахтаря проблеми. Зубков дещо знижує градус. А Назаренко... Різник! Можливо, вирішальний вихід віч-навіч? Так. Все ж таки, вдруге Шахті не вдалося вийти переможцями з серії булітів. 1, 2, 3, 4. Ось так з однієї перемоги Полісся виривається в лідери. Наступними право ходу отримує Інгулець. Ідуть вони в бік Кривбасу. Гості до Боб Мессі.
Бля.
А матч пройде в форматі 3 на 3. Бізімана, Якимець, Дібанго проти Сітала, П'ятова та Шершеня. Ну, влучати в такі ворота не так і просто, але футболісти Інгульця роблять це першими. Сітала не встигає заблокувати, і в нас 1-1. І так в моменті Шершень блокує удар, Якимець віддає буквально на пусті, але від борта незручно відлітає м'яч, Дібанго з розвороту і каркас воріт. Ну тут уже гріх не забити, 2-1. Аналогічний момент 3-1. Удар мимо, ще удар, знову ні. Закотило все ж таки. Шанс вирулити ситуацію і... Поворознюк відкриває люки, а Інгулець поступається локацією. І тепер карта має наступний вигляд. Явна домінація Полісся і мінус головний претендент донецький Шахтар. Далі залітає в гру Ворскла. Стрілка відправляє в бік Кривбасу, і нас з вами чекає матч в режимі Раш. 4 на 4 плюс п'ятий голкіпер. М'яч в центрі виборюють футболісти полтавської команди. Перша спроба удару, але заблоковано. Подача з кутового на випередження грає Луньов, але удар не вдався. М'якушко чудовим пасом знаходить Челядіна і 1-0. Ворскла попереду. Знову хороший пас на того ж Челядіна, а цей раз Кліщук рятує. Челядін в стінку на М'якушка, і як тут м'яч не опиняється в сітці. Вакулка на Сосу, і той з-під захисника 1-1, Ісенко явно не очікував. Захисник просто блокував момент удару. Хороший удар від Кане, знову Кліщук. Ще один удар, і на цей раз більш небезпечніше. Челядін виводить Сісоко на побачення з кіпером, і рахунок стає 2-1. Згодом М'якушко забиває третій. І крапку в матчі філігранним ударом ставить Сісоко. Ну що ж, як ми бачимо, Ворскла стає другою командою по кількості захоплених секторів. Розкручуємо колесо, і нарешті кияни вступають в гру. Стрілка відправляє їх в бік ЛНЗ. Як же вони проігнорували київські команди, просунувшись через такий коридор. Динамо ЛНЗ зіграють до першого забитого голу. Ярмола віддає на Ваната, і тут Пеньков рятує свою команду. Вже за 10 хвилин могли б завершити цю гру. На цей раз же сам Ярмола взявся пробивати. Бражко, Ярмоленко і Буя! Проспали Буяльського, отримуйте! За 30 хвилин Динамо вибиває ЛНЗ зі змагання. Займає їх сектор і розширює свій вплив на карті. І знову коло вибирає Динамо. На цей раз все більш очевидніше – Олександрія. Тип змагання – серія Менальті. Помилка, перепишемо. Як ми бачимо, пенальтісти краще у Динамо, але дуже багато чого залежить саме від везіння. Тому шанси в Олександрії, як на мене, також дуже хороші. Ярмола ідеально в 9. Філіпов туди ж. Буя. Всі туди сьогодні бити будете. Підходить Калюжний по центру і сейв. Бущан виявився хитрішим. Підходить до м'яча Бражко. Ух, кіпер майже дотягнувся. Шулявський у нас після солярію, але це їм не заважає забити. Ванат також спокійно. І, можливо, вирішальний удар.
Я думаю, це буде дуже просто для Бущана. Шапаренко може закривати цю гру, але б'є по центру. Далі у нас гол, і тут також залітає. І екс-захисник Динамо запускає по центру. Бущан не став гадати, Динамо вибиває Олександрію і обживається новими територіями. І так у нас три команди, які мають найбільші сектори. Це ДК, Полісся та Ворскла. Я вже чекаю, коли хтось із них між собою зіграє. Опа. Бажання можуть бути здійснені. Ворскла відправляється через інший бік карти до Динамо. І зіграють вони матч 3 на 3. Буяльський, Шапаренко і Попов проти Ієди, Челядіна та Гучика. Дуже швидко кияни виходять вперед. В атаці Єде трохи мимо на добиванні Челядін. Уф, Гучик через флан. Ой-ой-ой, що ж він робить? Ну це просто професура. Єде, ой, щось розійшлись футболісти Ворскли. Тільки чудом кияни не пропускають третій. Попов пробиває, чи то пасує від борта, відскоки, Гучик вчасно підставляє ногу. Попов грає до кінця і все ж таки забиває гол. Ієде обрізається в центрі, дубль від Попова ось так. Попов дає пас на пустій, і це 4-2. Гучик втрачає м'яч в центрі поля, і ви погляньте тільки на Попова. Треба внести таку нагороду слон матч. Тепер у них територія більше, ніж Полісся, хоча це не точно. Може й однакова, тут ще є три слоняри, у яких, по суті, ніхто нічого не питає. І так, Полісся, ну що, може на ДК? А грати вони будуть до золотого голу. Як на мене, зустріч варта фіналу. 20-та хвилина, туда його! Лукас Тейлор, no mercy. Волошин, кіпер дістав. Подача з кутового Бражков! За перші 45 хвилин голів ми з вами так і не побачили. 53-я хвилина, який пас на Ернандеса, Луїфер! Що ж ти робиш? Змушуєш мене знову передягатись. Хочу, друзі, вам нагадати, що найкращий подарунок на Новий рік для вболівальника – це футбольне джерсі улюбленого клубу. А джерсі улюбленого клубу ви можете дістати в моєму власному instashop. Якщо ви ще не підписані, рекомендую підписатись. На днях відбулось поновлення товару, тому хто ще не підписаний, підпишіться, посилання в описі. Ну і тепер ось такі справи. Що ж, зелене світло ввімкнено. Залишається 7 команд. Кожна з них хоче винести Полісся. І шанс буде в Колоса. Шанс то буде, тільки от вибору не буде. І зіграють вони в серії булітів. Перший у нас Козак і сейв від Волинця. Наступний Тейлор, красунчик 1-0. Далі в нас Оріховський, знову сейв від Волинця, котрий голкіпер засмучує колишніх колег. І так, Лєднєв не забив. Ого! Тільки от Каріока також не забиває. І в Волинця 3 із 3 виграних дуелей по булітам. Маквана може поставити крапку, але влучає в стійку. Тільки хвилюватись не варто, бо в Волинця 4 з 4. Здобутий сектор імені Євгена Волинця. І помалу Полісся перефарбовує всю мапу в зелений колір. Наступним в гру вступає Рух. Відправляються вони в бік сходу.
І в поєдинку Раш вони розіграють сектор разом з Поліссям. Лукас Тейлор виграє центр поля, але удар був заблокований. Квасниця дальній постріл! Відповідь від Назаренка, поперечка на добиванні Лєднєв. Не спішіть радіти, тут був офсайд. Маквана чудовий пас на підключення Тейлору. Ще один момент! Ще один момент втрачено. Назаренко б'є, Паньків рятує, нескладний, нескладний удар, але Назаренко дограє в нас 1-0. Квасниця поліз сам, фол. І на 2 хвилини Тейлор залишає команду в меншості. Тільки от втрьох Полісся почали грати ще краще і створювали момент за моментом. Жорстко, але в межах правил. Руніч віддає пас, і Семотюк за 15 хвилин до кінця рятує свою команду і переводить гру в матч до золотого голу. Чудово Тейлор розібрався, тільки от Паньків на висоті. Руніч виходить один на один, і Волинець, який же він красень. Назаренко віддає на Лєднєва, можна завершати, ну що він і робить. 2-1, Полісся перемагає Рух. Ну і тепер, по суті, кожна команда буде виходити тільки на Полісся. Є шанс тут у Карпат зіграти з Вересом, але шанс він не такий вже і великий. Залишається 5 команд, і знову в нас Полісся. Ну що ж, зустріч з Карпатами. Зустріч буде в серії булітів. І починає серію Підлипенець 1-0. Наступний Тейлор, і що це за удар, бро? Мірошниченко також невдало. Волинець як лев дограє епізод. Далі Лєднєв, що ж це таке? Невже Карпати виб'ють Полісся? Черговий гол від львів'ян. Вдалий вихід 1 на 1 від Маквана. Але Бруніньо не хибить. І ось так з одного матчу Карпати виходять в лідери. Залишаються два пусті сектори і 4 команди. Ще один хід отримують Карпати. Ну, тут Верес. Протистояння — класичний матч. Амбросій Чачуа має шанс, але удар не вийшов. Друга спроба, вона була куди краще, але поки що 0-0. Бруніньо удар не фіксує кіпер. Браво, чуть самі собі не привезли гол. Невес на Чачуа, ще один шанс втрачено. Найкращий момент, щоб забити, Верес мав тільки в овертаймі, але Кінарейкін відбиває. Гра перейшла в серію після матчів пенальті. Що це за фантомас б'є за Карпати? Але, знаєте, без різниці, хто б'є, якщо він забиває. Степанюк впевнений. Ой-ой-ой, паненочка пішла. І ще одна, але тут було близько до сейву. Третій є для Карпат. Для Вереса також. Ну, прям майстри зібрались. Четвертий удар, Верес, бум, напились. І так, Педросо, ой, прочитав голкіпер. Ну і, можливо, вирішальний удар. Так. Ну а як вам тепер таке? Верес витягнув гру, не показуючи абсолютно нічого протягом всього матчу. Лишається три команди і в гру вступає лівий берег. Ну тут можна вже нічого не крутити, крім вибору протистояння. Знову класичний матч. Хейтери скажуть фотошоп. Кампос проходить, ого, сміливе рішення. На цей раз ще небезпечніше б'є Морозко. Руслан Дедух бере на себе ініціативу, сам заходить і 1-0. Рівняни покарані за таку халатність в обороні. Ще один удар від Дедуха, Кожухар рятує. В другому таймі свій шанс мав Сухоручко. Когут обкрадає захисника, і зараз, якщо зроблять це вірно, то буде...
Буде 2-0. Верес, до побачення. Ось так, відсидівшись в глухому оточенні, футболісти лівого берегу організували собі фінал. Ну, те саме можна сказати про Оболонь. Вони взагалі ще не грали. Ну що ж, фінал у нас буде за правилом золотого голу. Оболонь проти лівого берега. Звучить як якийсь новорічний кубок Києва. А до речі, саме так виглядає той кубок. Правило до першого забитого голу рівнюють шанси без того, як на мене, рівних команд. В атаці Оболонь, пас, удар від Таранухи, хороший шанс. І єдиний момент в першому таймі. Груша отримує пас, обходить захисника і не точно. Тарануха знову загострює. І от нарешті ми бачимо атаку від лівого берега. Подача, удар з відскоком, але якось сильніше було. Ще один удар від Оболоні і знову рятує голкіпер. Шаповал пас на Дедуха, небезпечно. Соколов протягує м'яч, ніхто його не зустрічає, тут треба бити, і 91-ша хвилина додана, і така розв'язка, лівий берег буквально зубами вигриз перемогу в цьому матчі. Святкує команда, піднімає трофей над своєю головою. Непогано протусили собі тихенько, нікого не чіпавши. Два зіграних матчі, і вся карта пофарбована в кольори лівого берега. Якщо у вас є свої ідеї імперіалізмів, обов'язково пишіть в коментарі. На сьогодні в мене все. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай очей блакитні.